А ось у цьому готелі Затоки номер на добу коштує тисяча сімсот гривень. Вільних місць немає до кінця серпня, все заброньоване. Але власники цього комплексу кажуть чесно, безпеку гарантувати нікому не можуть.
У нас повсюди в Кароліно-Бугаз, Затоці не можна купатися, офіційно пляжний сезон не відкритий. Тому це вже ваше рішення, як, як ви вирішите, можна вам купатися чи ні. А що буде в морі плавати, ну тут ніхто не знає.
У Одеській військовій адміністрації кажуть, що забезпечити патрулями такі ділянки берега дійсно не можуть. Людей бракує. Та й відповідальність для порушників не передбачена. Штрафів немає. Залишається тільки пояснювати.
Виключно через самосвідомість ми зможемо на сто відсотків уникнути цих жахливих, трагічних подій, які мали місце десятого серпня поточного року. Якщо люди будуть свідомо підходити до цього, ну, можна сказати, обов'язку, да, зберегти своє життя, то у нас не буде цих проблем.
Я не хочу нікого образити, але я вважаю, що люди просто не хочуть думати. От просто вони перестали користуватися а, мізками, які є в їх голові.